Доброго дня, мене звуть Владислав Івченко, я письменник і хочу порадити кілька книжок з тих, які я прочитав, мені вони дуже сподобалися. Перша – це автор Пьотр Ібрагім Кальвас, називається «Єгипет. Харам Халяль». Це такий збірник репортажів про життя в Єгипті. Автор сам поляк, який прийняв іслам і занурився в життя на Сході. І це таке читання цієї книги, це теж занурення в це життя, чимось схоже, чимось дуже не схоже. Дуже багато всього нового тут можна дізнатися. І мені здається, що прочитавши цю книгу, і якщо ви колись поїдете в Єгипет, да, ви зовсім по-іншому будете сприймати цю країну. Друга книга <clears throat> «Інклюзія» Ганни Городецької. Це такий досить несподівана і незвичайна по тематиці книга, бо там, коли ти кажеш книга про вечірню школу, то одразу там згадуються якісь там радянські серіали, там робоча молодь і так далі. І це тільки показує, що ми живемо в такій своєрідній інформаційній бульбашці, да, і дуже корисно з цієї бульбашки виходити і дізнаватися щось нове. Третя книга <clears throat> – це спогади Юрія Шевельова. Так вийшло, що це була остання книга, яку я прочитав перед 24 лютого, перед широкомасштабним вторгненням. І ця книга дуже мені допомогла саме в сприйнятті війни, в прийнятті якихось рішень. Сподіваюся, що і для читачів зараз вона буде, окрім того, що там цікава про непересічну особистість, але і корисна саме як книга. Ця розповідає про життя людини під час війни Другої світової, а люди, які живуть зараз під час російського вторгнення, думаю, знайдуть багато паралелей. Це книга <clears throat> Яцек Гуго Бадер «Біла гарячка». Це польський автор, мені здається, що один з найкращих польських репортажистів, і його книга присвячена його подорожі Росією. І мені здається, що ця книга дуже помічна в тому сенсі, щоб зрозуміти, що за зло, якого характеру прийшло в Україну і намагається його захопити. Причому це такий погляд, він повністю позбавлений русофобії, <laughs> але є дуже русофобським, бо автор дуже чесно пише про цю країну і її населення. Ну і наостанок книга, яка для мене, ну, була справжнім відкриттям, це Квентін Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Якщо хтось дивився фільм, то не хвилюйтеся, це зовсім не якби Два достатньо різних твори мистецтва. І книга, і фільм. І при всій моїй любові до Тарантіно як режисера, мені здається, що книга сильніша за фільм, як би це не дивно було. І це книга про любов до кіно і про магію кіно, про магію творчості, про те, що мистецтво може навіть якісь кричущі несправедливості змінювати і виходити на якийсь оптимістичний результат. Думаю, що під час війни, коли ми теж сподіваємося, що цей жах, який нас оточує, вийде на оптимістичний результат перемоги, думаю, що ця книга теж буде дуже в тему.